Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На щиті у Золочівському районі попрощалися з воїном Романом Мельником. Зустріч випускників через 46 років. Ми запитали, де плануєте відпочивати цього літа? Затримали зловмисника, який вирощував коноплі та розповсюджував канабіс. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, старший солдат Павло Олександрович Марковський. Трагедія на Золочівщині: у водоймі села Скварява потонув хлопець 2012 року народження. Бродівська громада провела в останню дорогу воїна-захисника, свого земляка Назара Ярославовича Ломіковського, Давида Ярославовича Абрамовича. 26 липня у Бузькій громаді Золочівського району відбулося прощання з героєм Романом Мельником, жителем села Топорів.
Старший лейтенант Мельник Роман Васильович загинув 22 травня 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. Довгий час Роман вважався зниклим безвісти. У результаті репатріації тіл українських захисників та проведених ДНК досліджень нашого земляка було ідентифіковано. Все своє життя Роман, без перебільшення, присвятив Україні. Хоробрий воїн, учасник Революції Гідності, АТО ООС та російсько-української війни, артилерист, розвідник, боєць правого сектору, старший лейтенант із позивним «Еней». У 2013 році він був одним із перших, хто доєднався до Революції Гідності, відстоюючи право українців жити у вільній, демократичній та європейській державі. У кривавому лютому 2014-го зазнав поранення на вулиці Інститутській у Києві. Але це не зупинило його, навпаки, лише зміцнило дух і рішучість. З початком АТО Роман вступив до лав правого сектору, а згодом продовжив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Коли ситуація на сході України тимчасово стабілізувалась, обрав шлях подальшої служби у одному з військових комісаріатів Львова, де отримав офіцерське звання. З початком повномасштабного вторгнення Роман знову одягнув військову форму і вступив до лав 103-го окремого батальйону територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Незадовго до відправлення в зону бойових дій він одружився. Завжди усміхнений і безстрашний, навіть у найважчих обставинах. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
25 липня на подвір'ї Золочівської школи номер 1 відбулася тепла й зворушлива зустріч випускників, які закінчили навчальний заклад 46 років тому.
Ми випускники 1979 року Золочівської середньої школи номер 1. В 2024 році було 45 років, як ми закінчили нашу рідну школу. Життя нас розкинуло по світу, декого вже немає разом з нами, але ми стали вже батьками дорослих дітей, бабусями, дідусями. Але кожного разу, коли ми збираємося разом з однокласниками, ми повертаємося у світ дитинства, у нашої прекрасної юності. Шкода, що немає з нами вже нашого класного керівника Лепеха Петра Михайловича. Він для нас був як другий батько. Завдяки йому ми були і є дружнім класом. Ми всі любили математику, і наш клас майже весь закінчив вищі навчальні заклади. Коли збираємося разом, от згадуємо наші шкільні роки. І сьогодні, ну, нас зібралося мало, але ми всі якось думками будемо всі разом з тими, кого немає, і згадаємо ті роки, як ми проводили в школі. І хотілося би задати декілька питань. Віктор, який твій був улюблений вчитель в школі і який предмет?
Улюблений вчитель, напевно, так само, як і в більшості з нашого класу, це Лепех Петро Михайлович, покійний, царство йому небесне. А предмет – це, напевно, українська література. Я більше такі гуманітарні науки робив, любив, а точні мені трохи важко вдавалися. Ну, але як би там не було, <laughs> школу закінчив нормально, не вигнали. <laughs> Так що дуже тішуся, що є можливість зустрітися, хоч нас і небагато, але приємно бачити своїх однокласників, які вже виросли, <laughs> в яких вже дорослі діти і навіть дорослі внуки. І я пропоную таку традицію хоча б кожних 3 роки робити, щоб ми зустрічалися, тому що ти сама розумієш, що багатьох вже серед нас немає.
Ну, надіємося, що на 50 років ми вже всі зустрінемося, хто є.
Так. Надіємось, що на 50 років так. По максимуму.
Так, і нікого не відбуде <laughs> від нас.
По максимуму. Так. Всім здоров'я, достатку. Аню нашу вітаємо сьогодні з Анни, щоб була нам здорова, щаслива, жила в достатку і в мирі. І перемоги Україні.
Дякую.
Віктор, чи можеш згадати першу любов в школі? Чи була закоханість в однокласниць?
Була, напевно. Моя перша любов була Галя. І було дуже приємно, напевно. І
Це така перша чиста любов.
перша чиста любов була. Так, напевно. Але ну, нічого, то час пройшов і то змінилося, але завжди симпатії залишаються симпатіями, правда?
Так. Списував в школі і в кого? Чи користувався шпаргалками на екзаменах? І якими?
Ти щось так мене зразу так загнала, я навіть не знаю, з чого почати. Списувати ми всі списували.
І в кого?
А ти сиділа переді мною. То ти в мене, я в тебе.
Угу. А фізику тільки в Оксани Федьковської всі списували.
А, ну то святе, бо в неї батько був фізик.
Так. Ну, все, згадай цікаві моменти шкільного життя.
Мені запам'яталося дуже, як ми раз з Ларисою Смолій втікли, не пам'ятаю з якого року, з хімії, напевно, бо фегерки ми могли втікати. Ідемо по центру, дивимося, Петро Михайлович іде. І ми що робити? Пиріжкова, дивлюся, Пиріжкова. Забігли ми в Пиріжкову, а він побачив нас за нами в Пиріжкову. Ми тоді в посудомойку забігли і присіли, сидимо. А він походив, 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 нема, вийшов. Вийшов, думає, ага, я мудріший від вас. Пішов в книгарню. <laughs> Зайшов в книгарню, стоїть, а каже, потім він розказує в Б-класі. Каже, виходжу, дивлюся, дві красавиці вибігають з Пиріжкової, і так туди-сюди, і ву, погнали. От такі історії. Багато що є чого згадувати.
Літо – час, коли хочеться перезавантажитись і подарувати собі хвилини справжнього відпочинку. Хтось мріє про тепле море, хтось обирає спокій у горах, а для когось найкращий релакс – це дні, проведені вдома поруч із рідними. Ми запитали, де плануєте відпочивати цього літа?
Поки що ніде не була. Може, в планах, може, десь подорожую в Закарпаття, дуже люблю їздити.
Мені не вдалося. Плануємо, але не знаю, чи вдасться.
А куди плануєте?
На Черепаший кар'єр на озеро, Вінницька область.
Дякую.
Дуже, дуже так чула багато, хочемо попробувати щось нове.
В планах. А які плани, чи можете поділитись? Карпати.
Що ви, дівчатки, в мене я на пенсії, в мене не життя, а відпочинок з нашими пенсіями.
Чи відпочивали вже десь, чи плануєте?
Ми плануємо відпочивати, так. Да.
А де?
Не знаємо, де, куди нас потягнуть, туди і поїдемо.
Ну, в межах України чи за кордоном?
Звісно, в межах України, навіщо нам виїжджати за кордон? Залишайтеся в Україні, це така гарна країна. Я не знаю, чого ви виїжджаєте.
Літній відпочинок де планую? Ніде не планую, бо поступаю до Львова. Так що літній відпочинок в мене вже був.
На озеро, собі повіддихати і все, мені вистачає, то більше нічого не треба.
Скажіть, будь ласка, чи відпочивали ви вже десь, чи плануєте?
Ми плануємо ми живемо в Англії, це наш англічанин. Він приїхав на 3 тижні до нас, і потім ми поїдемо назад в Англію на море. Так. І все.
Englishman. Thank you.
No, no.
Thank you. Thank you, sir.
We don't understand.
А ти можеш перекласти?
Можу.
Ну, скажи.
Then how was the experience so far here?
Про літній відпочинок.
Like in summer?
Good. Yeah, good, good. Experience good. God bless you. God bless you for your. You do not stand alone. We love you, Ukraine. We love Ukraine. We are with you. Thank you.
Йому дуже сподобалось, так як тут дуже гарно, і він любить Україну.
Чи плануєте літній відпочинок? Чи, можливо, вже десь відпочивали?
Ні, ми не відпочивали. Ми лишаємося того року вдома. Ми нікуди не їдемо.
Чи плануєте свій відпочинок, чи, можливо, вже десь вдалося відпочивати?
Ще не відпочивали, сильно не плануємо, але, як завжди, в Карпати, на рідну Україну обов'язково.
Як плануєте свою літню відпустку? Чи вже десь вдалося відпочивати, чи тільки в планах?
Ні, в середу, 30 числа, їду в Італію. Відпочивати до коліжанки, да, днів 10. Я ще <laughs> дуже рада.
Скажіть, будь ласка, чи вже вдалося відпочити, чи лише в планах?
В планах. Може, поїду за кордон, але ще не знаю. Боюсь, щоб нас не бабахнуло. Все, не знімайте мене більше, мене мама з татом зустріли.
На Львівщині поліцейські затримали зловмисника, який вирощував коноплі та розповсюджував канабіс. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію.
Мешканець Золочівського району продавав наркотики наркозалежним просто з рук в руки. Оперативники задокументували кілька фактів збуту, а 23 липня затримали його після чергової реалізації. Під час обшуку на подвір'ї виявили понад 2000 рослин, конопель, гроші та інші речові докази. Зловмиснику повідомлено про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію. Зловмисника викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури.
Бродівська громада провела в останню дорогу воїна-захисника свого земляка Назара Ярославовича Ломіковського, Давида Ярославовича Амбрамовича.
Герой повернувся додому назавжди на щиті. Назар народився і виріс у Бродах. Після школи він здобув фах пожежника у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності та обрав шлях допомагати людям. Працював за спеціальністю у Луганській області, рятуючи та підтримуючи тих, хто потребував допомоги.
У 2025 році, отримавши повістку, Назар без вагань став на захист батьківщини. На фронті він служив на посаді стрільця-снайпера. За час служби проявив себе як відповідальний і мужній воїн, тому його направили на курси підвищення військової кваліфікації. Планувалося присвоєння офіцерського звання, однак ворожі обстріли обірвали його життя. 14 липня Назар загинув внаслідок поранень, несумісних із життям. Йому було лише 37 років. Молодий, сильний, повен планів і мрій, які вже ніколи не здійсняться. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Трагедія на Золочівщині. У водоймі села Скварява потонув хлопець 2012 року народження. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
23 липня у селі Скварява Золочівського району зник підліток 2012 року народження. Хлопець разом із друзями купався у водоймі. Діти вже вийшли з води, проте одного з них не знайшли. 24 липня водолази аварійно-рятувальної маневреної групи провели обстеження водойми з метою пошуку дитини, мешканця села Острівчик Пильний. Тіло потерпілого підняли на поверхню та передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре нагадують: не залишайте дітей без нагляду, купайтеся лише у дозволених місцях і не нехтуйте правилами безпеки на воді. Безпека починається з кожного з нас.
Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, старший солдат Павло Олександрович Марковський.
З глибоким сумом сповіщаємо про непоправну втрату. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, старший солдат Павло Олександрович Марковський, старший кулеметник 3-го стрілецького відділення Національної гвардії України. Павло Марковський проживав у місті Золочеві. На захист України став 14 березня 2022 року. 16 липня 2025 року у районі населеного пункту Михайлівка Покровського району Донецької області. Під час штурмових дій проти ворога він отримав поранення, несумісні з життям. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!